Зараз світ має бути єдиним і сильним як ніколи. Тільки силою ми разом можемо змусити Росію та її союзників відмовитися від терору і досягти справедливого миру. Кременчуцькі новини в ефірі. Про найголовніше далі у нашій програмі. Його не вбили міни, снаряди й інша ворожа техніка. Проте смерть все одно наздогнала та не відпустила з війни сорокачотирьохрічного воїна Дмитра Корбу. Тож сьогодні кременчужани проводжали його в останню путь. Вічна слава та світла пам'ять нашому герою.
сорок чотири роки. У такому віці трагічно обірвалося життя мужнього захисника України Дмитра Корби. восьмого грудня стало для воїна фатальним. Хвороба серця не дала його мріям здійснитися. Тож сьогодні кременчужани зі сльозами на очах віддавали шану герою та проводжали його в останню путь.
Старший солдат Корба Дмитро Анатолійович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, одружений, має дітей. Навчався у загальноосвітній школі номер тридцять один, закінчив П Т У номер двадцять два. Займав посаду стрілець стрілецького відділення. Помер восьмого грудня дві тисячі двадцять четвертого року від серцево-судинної недостатності.
Дмитро Корба був не лише воїном, а й людиною великої душі, вірним сином, люблячим чоловіком і турботливим батьком. Із перших днів війни він добровільно взяв до рук зброю, аби захищати рідну землю від ворога. До останнього подиху він залишався вірним військовій присязі та своєму народові.
Він завжди був веселий, завжди такий, знаєте, як зажигалочка. Дуже добрий до всіх, завжди всім допомагав. Запам'ятався як хороша людина просто, якою дуже жалко, що такі люди гибнуть.
Добровільно пішов двадцять шостого лютого двадцять другого року, ну, за два дні після повномасштабної війни. Знаю, багато до нього їздив в бригаду і до хлопців, я їх знаю, допомагав. Ну, я його племінник. Не знаю, допомагав бригаді, возив, катав. Добрі люди там і в бригаді, і він був дуже хороший.
Неможливо описати словами всю лють і ненависть до ворога, яка з кожним днем розгортається все більше в наших серцях. Смерть кожного воїна – це нестерпний біль для всієї України. Вічна шана та світла пам'ять сорокачотирьохрічному герою Дмитру Корбі. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Захисники та захисниці нашої країни щодня протистоять російській агресії на всіх напрямках фронту, стоять на сторожі нашого миру. А наше завдання – підтримувати їх та допомагати. Увага на екран.
Зарядні станції «Екофло» стали незамінним рішенням для українських військових. Їхня мобільність, потужність та незалежність від стаціонарних джерел електроенергії дозволяють забезпечити стабільну роботу всіх необхідних приладів, навіть у найскладніших ситуаціях. Тому Кременчуцька громада продовжує забезпечувати ними військових.
Сьогодні одному з відомих підрозділів Сил оборони передаємо зарядну станцію «Екофлоу». Вони виконують завдання зараз в Донецькій області, а також на місце дислокації тимчасово поїхав великий дизельний дванадцятикіловатний генератор. Це допоможе хлопцям організувати штабну роботу, організувати зарядку безпілотних літальних апаратів та засобів зв'язку і РЕБ. Звернення буквально надійшло тиждень тому, вже зараз воно опрацьовано, виконано і підтримка Кременчуцької громади надходить нашим захисникам.
Дякую Кременчуцькій громаді за допомогу. Слава Україні!
За сприяння та організаційну допомогу подяка начальнику Кременчуцького Т Ц К підполковнику Олександру Мазніцькому. Спільними зусиллями наближаємо перемогу та мир в Україні. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Попри часті атаки ворога на критичну інфраструктуру, Україна продовжує роботу над забезпеченням населення необхідними комунальними послугами. Детальніше наш наступний матеріал.
Ворог продовжує атакувати критичну інфраструктуру. Саме через це українські міста дедалі важче забезпечувати комунальними послугами, такими як опалення та електрика. Такі питання обговорили на черговому засіданні Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Також на засіданні виступив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Він зазначив, що наразі опалювальний сезон проходить стабільно, але це буде тривати лише за умови відсутності повторних ворожих атак. Зараз урядом активно розробляється окрема програма формування енергетичних потужностей всіх громад країни. Народний обранець Юрій Шаповалов у своєму дописі також зазначив, що від цих дій залежить подальше виживання українців. Влада продовжує докладати максимальних зусиль, щоб збільшити енергоефективність і енергонезалежність кожного населеного пункту в Україні. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Якщо ви думали, що хвалити себе – це ознака нарцисизму, то от журналісти телеканалу «Візит» вважають інакше. Як не бачити конструктивної критики своєї роботи, а вказувати лише на похвалу, дізнаєтесь вже за мить.
Уже вчергове телеканал «Візит» намагається похвалити себе, а зрештою сідає в калюжу. Та не просто сідає, а ще й з радістю борсається у ній. Про все по порядку. Днями незалежний оглядач ЗМІ «Детектор Медіа» опублікував матеріал, присвячений «Візиту». Однак, певно, незалежний у лапках, а вже ж телеканал не побачив конструктивної критики у цій статті, проте знайшов навпаки похвалу у бік своєї роботи. Про це вийшов навіть окремий сюжет із подякою «Детектор Медіа» за високу оцінку. А журналісти «Візиту» точно правильно інтерпретували думку критика. Отож, що написано у статті?
Минулого разу, оглядаючи контент кременчуцького мовника, колеги звернули увагу, як часто у новинах фігурував тодішній голова районної військової адміністрації Олег Лєднік. У травні нинішнього року його звільнили з посади. За місяць політик отримав посаду заступника Глобинського міського голови, яку обіймає нині. І саме в цій іпостасі піариться в матеріалах візиту. З п'яти випусків новин, оглянутих для моніторингу, пан Лєднік мав слово у трьох. Загалом вийшло шість матеріалів, де посадовець фігурував винятково в позитивному ключі. Ось так журналіст «Детектор Медіа» відгукується про матеріали візиту. На це директорка телеканалу Ірина Скрипачова скромно та небагатослівно відповіла.
А чому про гарні справи не розповісти?
І дійсно, чому б не розповісти про гарні справи? От тільки журналісти бачать гарні справи лише окремої купки людей, які, як ви вже могли здогадатися, безвідмовно служать зраднику України Костянтину Жеваго. Проте міська влада, яка не виконує вказівки олігарха, піддається безперервній деструктивній критиці. Представникам влади Кременчука на чолі з мером медійники візиту дають слово регулярно, але пряма мова Віталія Малецького або його заступників супроводжується настільки потужною критикою, що навіть наявні репліки не можуть забезпечити збалансованості цих новин. Критики в матеріалах мовника зазнають і місцеві нардепи Юрій Шаповалов та Олексій Мовчан. Однак кого візит у своїх сюжетах завжди зображає народним месником, так це вже відомого вам з наших попередніх матеріалів депутата міськради Богдана Лазоренка, який підвладний знову ж таки кому? Ви вгадали, Костянтину Жеваго. Як борець за права громади у матеріалах візиту фігурував і інший місцевий депутат Богдан Лазоренко. Зокрема, в сюжеті від двадцять першого листопада, де йшлося про реорганізацію міської гімназії номер двадцять дев'ять. Промовець критикував ініціативу кременчуцької влади, але точка зору її представників у сюжеті не прозвучала. У цій же частині статті зазначалося про сюжет телекомпанії із циклу «Хто твій депутат?», де згадували про роботу депутата Кременчуцької міськради Олександра Роженка. Журналісти прийшли на округ обранця та запитали місцевих жителів, чи знають ті свого депутата і чи ладен той упоратися з проблемами містян. Нібито, аби отримати реальні відгуки людей. Ось яку оцінку цьому опитуванню надав «Детектор Медіа». З-поміж кількох промовців лише двоє відгукнулися про роботу Роженка негативно. Решта опитаних сипали подяками. Виглядало як неприхований і водночас немаркований політичний піар. Звернув увагу оглядач «Детектор Медіа» також і на обмовки та помилки журналістів телеканалу. Зате представниця Кременчуцького телеканалу Ірина Скрипачова чесно та самокритично визнала, що дійсно має такий гріх. Наостанок директорка візиту подякувала за таку високу оцінку діяльності телеканалу за її керування. Отож, якщо все вище зазначене сприймати за позитивну оцінку, тоді гаразд. Зазначили ж від себе, що за цей матеріал не чекатиму слів вдячності від пані Ірини, адже впевнений, нашу телерадіокомпанію і надалі поливатимуть брудом за те, що ми розповідаємо містянам про всі медіа, якими керує Костянтин Жеваго, той, який вкрав у кременчужан мільйони доларів. Про це, до речі, у нас є окремий матеріал. Раджу до перегляду. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Підтримка наших військових завжди буде на першому місці. І Кременчуцький ліцей номер п'ять імені Шевченка продовжує допомагати. У стінах навчального закладу відбувся благодійний ярмарок, а зібрані кошти будуть передані на потреби Збройних сил України. Як це було, вже за мить.
Наші військові щодня та щохвилини боронять наш мир та спокій. Головним обов'язком тилу завжди буде підтримка захисників. Кожен робить це по-різному. Хтось допомагає продуктами, хтось словами вдячності. А Кременчуцький ліцей номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка проводить благодійні ярмарки, кошти з яких передають на потреби військовослужбовців. Такі заходи проводять за ініціативи батьків та дітей, для яких це стало улюбленою традицією, яка приносить не тільки радість та позитивні емоції, а й неабияку користь на фронті.
Сьогодні у нас черговий благодійний ярмарок, називається він «Різдвяне диво перемоги». Ми збираємо кошти на допомогу нашим захисникам, тому що знаємо, що їм теж дуже важливо відчувати нашу турботу, нашу підтримку. Ми їм дуже вдячні за кожен ранок, за ту можливість, що ми вчимося тут. Діти питають постійно, вони налаштовані, готують номери, готують смаколики, донатом дуже багато підтримують. Тому сподіваємося, що цього разу у нас теж все вдасться.
Сьогодні батьки та діти об'єднались заради спільної мети – допомогти. Всі і кожен присутній чудово розуміють необхідність проведення таких заходів. А особливо важливо те, що такі свята дозволяють усім, незалежно від віку, долучатись до волонтерства.
Допомагаємо нашим дітям допомогти Збройним силам України. Діткам дуже цікаво, так як для них це щось нове, те, чого не буває в буденний день. А також вони розуміють, що вони роблять дуже класну справу, допомагають нашим солдатам З С У, допомагають хлопцям на фронті. І дуже добре, що батьки і діти розуміють таку нагальну потребу на сьогоднішній день.
Цей ярмарок став чудовим способом сказати таке просте, але таке важливе дякую тим, хто віддає найцінніше – своє здоров'я та життя.
На жаль, війна продовжується, тому наша допомога теж продовжується і вона не зупиниться, тому що допомагати кожному українцю – це святий обов'язок. Підтримати наших мужніх, незламних титанів, які зараз боронять і дають нам можливість навчатися, жити, працювати. Тому величезна вдячність і низький уклін нашим героям.
Також на благодійний захід завітали військові, які пройшли неймовірно важкий шлях та були раді стати почесними гостями свята. Пісні, танці, привітання з наступаючими новорічними святами, довіра та підтримка в очах малечі – все це зігріло душу та задало позитивного настрою для воїнів.
Думаю, що і варто допомагати, ну, таким, як ми, бо там, ну, Дуже погана ситуація. Тобто без підтримки народу, я думаю, ну, буде дуже важко. Дітки, да, вони розуміють, що, що в країні війна, що не так все і весело. Ну, кажу, що були там под, под, подходом, ну, хло, е, хлопчик дає мені два двадцять гривень, на, тримай. Кажу, да ні, спасибо, остав собі на цукерки, в мене поки є.
Надо, чтобы поддерживали наши войска в любом случае, что без этого никак. Мы пытаемся вот так вот приезжать, хоть показывать, что есть что-то, что есть ребята и не, ну, неравнодушные.
Ну да.
Без уваги не залишились і найменші учні ліцею, бо військові завітали до них на урок. Дітки з захопленням дивились на них, задавали питання, які їх так сильно турбують, та дарували те необхідне тепло, заради якого і варто боротись. Благодійний ярмарок завершився, але його тепло та доброта залишаться з нами надовго. Учні, вчителі та батьки ще раз довели – разом ми зможемо зробити велике. За підсумком для потреб військових було зібрано сто двадцять одну тисячу чотириста сорок дві гривні. Допомагати – це просто, і це в наших силах. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні для учнів Кременчуцької гімназії номер дев'ять волонтери громадської організації «Берегині Крюкова» провели майстер-клас, головна мета якого – допомогти нашим захисникам. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Сьогодні у Кременчуцькій гімназії номер дев'ять відбувся надзвичайно творчий захід. Волонтери громадської організації «Берегині Крюкова» провели майстер-клас із розпису рюкзачків для школярів. Головна мета – зібрати кошти на потреби Збройних сил України, а також навчити дітей виражати свої патріотичні почуття через мистецтво.
Цей майстер-клас ми, волонтери «Берегині» в Крюкові збирають. Зараз у них є збір на перфоровану тканину для З С У і виготовляють маскувальні тенти. Для цієї тканини потрібно тридцять тисяч, щоб покрити дві тисячі квадратних метрів. І ми дуже вдячні завжди дев'ятій школі, дев'ятій гімназії за їх підтримку у цьому.
На майстер-класі діти не лише створювали унікальні малюнки на шоперах, а й долучалися до великої місії допомоги військовим. Волонтери зазначають, що такі заходи мають подвійну користь. З одного боку, це креативний процес, що розвиває творчі здібності дітей, а з іншого – реальний внесок у скорішу перемогу.
Звичайно, ми повинні дбати для того, тому що наше майбутнє покоління – це наші діти. Обов'язково потрібно їм знати, що вони є майбутнє нашої держави, вони є підтримка нашої держави, тому що виховувати справжніх патріотів України, звичайно, підтримувати захисників.
Що особливо приємно, так це бачити, наскільки малеча свідома і розуміє важливість допомоги нашим захисникам.
Ми сьогодні приймаємо участь у майстер-класі і ми допомагаємо захисникам. Малюємо малюнки на спортивних рюкзаках.
Ми сьогодні побували на заході, там, де ми робили рюкзаки і Це благодаря захисникам, ми їм дякуємо за те, що це вони нас захищають.
Цей захід показав, що навіть маленькі кроки можуть стати великим внеском у нашу боротьбу. Творчість, любов і патріотизм – ось що об'єднує українців у ці непрості часи. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
До двадцятип'ятиріччя з дня першого прольоту українських соколів над Дніпром, а також з нагоди десятиріччя відкриття постійної експозиції Музею історії авіації та космонавтики у Кременчуці погасили конверти. На заході також були присутні наші журналісти. Подробиці у наступному матеріалі.
Сьогодні у головпоштамті міста відзначили дві важливі дати, які віддзеркалюють любов до неба, авіаційної техніки та сміливості. З нагоди десятої річниці відкриття постійної експозиції Музею історії авіації та космонавтики і до двадцятип'ятиріччя з дня першого польоту у Кременчуці над Дніпром легендарної пілотажної групи повітряних сил «Українські соколи» урочисто погасили конверти.
двадцять п'ять років тому пан Бишенко організував прольот наших українських соколів над Кременчуком. Ровно двадцять п'ять років пройшло. Це історична така подія, і ми хочемо це запечатліти в марках, в історії нашого міста.
До заходу долучилися філателісти та директор музею історії авіації та космонавтики Анатолій Бишенко. На тематичних конвертах зображені ключові символи обох подій – пілотажна група та світлини музею.
Ці дві події, це десять років музею і двадцять п'ять років польотам «Український сокол», вони між собою пов'язані. Це була така подія, ця польоти, що вона сколихнула все місто, наскільки захватувало це видовище. От. І навіть ми, як організатори, не очікували такого скупчення людей. І після польотів ми приїжджали на дачу, там чоловік п'ять, які мені допомагали організаційно проводити ці заходи. І от тоді в мене виникла ідея створити в місті музей історії авіації.
Цікаво, що Кременчук – єдине місто в Україні, у якому польоти українських соколів здійснювали три роки поспіль.
Складна дуже справа, і мені вдалося, я цим пишаюся, місто може цим пишатися, провести тричі в місті Кременчуку, в дев'яносто дев'ятому перший, в двохтисячному і в дві тисячі першому році. Обійшлося все це без бюджетних коштів, без нічого, без декількох тисяч шістдесят мільйонів. Це єдине місто в Україні, над яким виконували польоти три роки підряд. Ні одно, в Києві навіть тричі не літало.
Після погашення конвертів колекціонери мали можливість поповнити свої колекції новими унікальними екземплярами. Марія Бердаєва, Євгеній Грінченко, Кременчуцькі новини.
Кременчук має найталановитішу молодь. Це доводить ансамбль танцю «Каприз», який нещодавно здобув перемоги на чемпіонаті України з хореографії. Детальніше у наступному матеріалі.
Кременчуцький ансамбль танцю «Каприз» вкотре підкорює нові вершини та доводить свій професіоналізм. Цього разу колектив здобув перемогу на престижному чемпіонаті України з хореографічного мистецтва «Арт-Денс».
Нещодавно ми приїхали з Івано-Франківська і привезли перемогу у двох номінаціях. Ми взяли, ми стали призерами е, і заволоділи категоріями Gold Champion and Silver Champion. Був е, повний склад із двох груп, старша та середня, це приблизно шістдесят дітей.
Цьогоріч участь у змаганнях взяли понад п'ятдесят колективів з різних міст, кожен з яких демонстрував свій унікальний стиль, техніку та артистизм. Конкуренція була надзвичайно високою, проте «Каприз» зміг підкорити не лише глядачів, а й професійне журі.
Ми показували два номери. Перший – це «Ніч у дитячому будинку» і другий «Шоу-тайм». Це був наш перший досвід у, в участі у такому масштабному чемпіонаті. Дуже високий рівень був усіх учасників, і ми показали також дуже високий рівень з нашими номерами. Тепер ми будемо учасниками у фіналі, який буде відбуватися у Львові. Тож сподіваємося, що там ми також зможемо показати високий рівень та здобути перемогу.
Хвилювання перед виступом і радість від отриманих оплесків. Саме такими емоціями діляться учасники колективу.
Одразу після доби подорожі ми відразу поїхали на конкурс. Звісно, ми дуже переживали, адже це велика втома, але ми змогли зібратися і представляли два номери. Під час конкурсу ми дуже сильно підтримували один одного, виставляли плакати, кричали, плескали в долоні, і це нам дуже допомагало. І я думаю, тільки завдяки цьому, як ми поводилися як одна родина, це нам і допомогло гарно виступити.
Ми дуже довго готувалися, щоб поїхати на цей всеукраїнський чемпіонат. Дякую нашим тренерам та всім, хто допомагав нам туди потрапити.
Бажаємо танцівникам творчого натхнення і, звісно, перемоги у фіналі чемпіонату. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Дякуємо усім нашим воїнам за захист України, за те, що стримуєте ворога і бороните нашу землю. Вічна шана та вдячність українським воїнам, які віддали своє життя заради нашої незалежності. Слава Україні та слава нашим героям!